Вітаю! Невеличкий огляд будинку. Одноповерховий, площа близько ста двадцяти квадратних метрів. На даному етапі проміжний етап виконання робіт. Вкладені труби опалення. Опалення випла-, е, ви-, виконано у вигляді теплої підлоги у всіх приміщеннях і розведення води. Е, наразі виконано п'ятдесят відсотків стяжки підлоги. Виконуємо вручну ось таким нехитрим засобом і покажу вам більш детально. Ось це одна із спалень. Сьогодні ми будемо укладати тут стяжку. Укладені труби на підлогу. Інша спальня. Також сьогодні будемо стяжку укладати. Третя спальня. Санвузол основний. Так само тепла підлога. Е, в кінці кімнати можете спостерігати, це вихід до фанового стояка. Тут у нас вихід на ванну. Е, також, бачите, це наш лазерний нівелір, по ньому ми виставляємо маячки для підлоги. Далі у нас інсталяція з гігієнічним душем і вихід на умивальник. Інсталяції, до речі, тут дві в, е, в цьому будинку, і всі вони утоплені в ніші, сховані в стіні. Зараз підемо подивимося інший санвузол. Гостьовий невеличкий санвузол. Так само, як бачите, схована інсталяція в стіну. Вивід на рукомийничок невеличкий. Вода розведена через колектор. В підлозі немає ніяких з'єднань. Е, так, сусіднє приміщення, тут буде встановлена пральна машинка і сушильна машинка.
Відповідно, ось це приміщення. Це буде котельня. Тут буде встановлений бойлер, котел, підвод води з фільтром. Можливо, в подальшому буде встановлена система додаткових фільтрів, під це є відповідні виводи. І тут гребінець на теплу підлогу і вихід на бойлер. Трошки згодом покажу, тут ще буде встановлений трап у підлозі. Ось це приміщення — це кухня-вітальня. Ну, відповідно, біля вікна тут буде встановлено посудомийну машину, ну і, звичайно, раковину. Тут також виконана вже стяжка. Стяжка, не знаю, як передає камера якість стяжки, але, в принципі, якщо взяти велике правило, то перепади по всій площині, ну, не більше двох міліметрів десь приблизно. Зважаючи на те, що зараз висока температура, тобто день піднімається вище, ніж плюс тридцять. Також у нас діє комендантська година, тому не встигаємо ми так зробити зовсім ідеально, тому що ми вдень укладаємо стяжку, а на той час, коли її треба підрізати, щоб вона була ідеально рівна, у нас випадає комендантська година, тому ну, ночувати на об'єкті не сильно хочеться все ж таки. А коли приїжджаєш на початку шостої, то вже трошки стяжка тверда для підрізки, але намагаємось, ось такої якості виходить. Під плитку це прийнятна якість, але ж таки зважайте, що висока температура і комендантська година в стандартних випадках вона виглядає ще кращою, навіть можна довести до такого стану під укладання лінолеуму, буде дуже гладка, як механізована. Так, ну що ж, кінцевий результат. Закінчили стяжку. Отак виглядає майбутня котельня. Зроблений отвір під трап в підлозі. Він буде встановлений разом з укладанням плитки. Виводи на котел, воду.
Спальня найменша. Інша спальня. Стяжечка виглядає, може, не так ефектно, як машинного виконання, але по рівності, по перепадам вона набагато якісніша. Якщо взяти по кожній кімнаті окремо і по будинку в цілому, то перепад не буде перевищувати реально два-три міліметри порівняно з механізованою стяжкою, де на одній кімнаті п'ять міліметрів. Це норма, якщо виконує фірма. Звісно, є майстри індивідуальні, але їх, їх дуже мало. Принаймні в Київському регіоні.